Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях. Сьогодні у нас тема контрольної роботи. Я був майже на тридцяти концертах k-pop. Коротше, чувак був на тридцяти концертах, і він просить ставити питання йому, типу, що було на цих концертах, його досвід, і так далі. Ну, типу, він ж досвідчений. Ось, і сьогодні ми будемо читати його коментарі, і може, може я теж щось прокоментую, бо я була аж на двох концертах в житті. Понятно? Пост. Так, я, я ж казала, що я не пальцем делана. Так, я був майже на тридцяти концертах k-pop ем а. Як зазначено в назві, я був на двадцяти шести... О, ти напізділ трошечки. Він сказав, що на тридцяти, а тут уже пише, що двадцять шість. Зай. Що? А ну-ка. Як зазначено в назві, я був на двадцяти шести концертах k-pop. Скоро буде вже тридцять один плюс. Математика у мене вже нахуй пішла. <laughs> Я вообще та, ну, я не дуже шарю в математиці, але ну, не настільки. Додати, відняти три, чотири, п'ять я можу. Але... Окей, ну, запіздівся трошечки, будемо мати на увазі, да? Що він трошки піздун. Зокрема, таких виконавців як бі ті ес, соло я бачив виступи п'яти-семи учасників. Добре. Соло я бачив виступи п'яти-семи учасників. п'ять із семи?
Типу він дивився концерт гурту і ще окремо був на п'яти концертах е, сольних е, учасників. Типу окремо на концерті Чонгука.
Ага, тобто він був на п'яти сольних концертах Чонгука? Ну, типу.
П'яти учасників із семи існуючих.
Ага, поняв.
Там Чонгук ще соло, ще.
А, соло! Все поняла, да. Типу разом не зібрав трошки. Ну, нічого страшного. Так, Twice, SHINee, Stray Kids, G-Idle, Le Sserafim, Red Velvet, ікс джі, Stays. Я був у кімнаті протягом кількох досить знакових моментів в новітній історії k-pop, що було неймовірно. Запитайте мене про мій досвід, про будь-які сюрпризи, як це – купити квиток і поїхати на концерт у Кореї, все що завгодно. Так, питання перше. Чия сценічна присутність вразила тебе найбільше з усіх айдолів, які ти бачив наживо? А він відповідає: я розповім вам про деякі очевидні та деякі менш очевидні. Основні, які нічого, нікого не здивують, це Джей Хоуп, Джі Хьо та Темін, абсолютно божественні на сцені та так явно народжені бути виконавцями, що здається, що саме там вони почуваються найкомфортніше. Щодо тих, від яких люди можуть не очікувати, або невеликих груп, Шухуа.
З G-Idle мала неймовірну сценічну присутність, вона така кумедна у своїх виступах, а потім просто розігрівається у режимі виступу. Усі ікс джі були неймовірними, але особливо варто відзначити Майю та Чісу, обидві з яких виглядали так, ніби вони роками на сцені. Юн з Stays також мала настрій набагато досвідченішого айдолу та справді впевнену енергію. Наступне питання, друге питання. Е, вау, який до чудовий склад! З усіх двадцяти шести концертів, на яких ти був, чи можеш ти поділитися з нами, який концерт був найкращим, а також найгіршим? Відповідь на питання. Це точно суб'єктивно, оскільки мої особисті фаворити завжди будуть на високому рівні, але я спробую бути максимально об'єктивним. Найкраще Джей-Хоп та Шайні. Хобі просто народжений бути на сцені. Він просто сяє від цього, спостерігати за тим, як він тримається дві з половиною години, не збившись з ритму, і щиро виглядаючи так, ніби він проводить час на повну, було просто найкращим, і Шайні справді здивували мене. Я пішов на їхній концерт у двадцять третьому році спонтанно, буквально знав лише Шерлока та Рінг, Дінь Донга. І я вийшов через три години повністю приголомшеним. У той момент Онеу були на перерві, тому буквально троє учасників виконували хореографію та вокал, розраховані на п'ятьох людей. І вони впоралися дивовижно, хореографія, енергія та рішучість були просто неймовірними. Я намагаюся бачити їх, коли маю можливість. Це моя маленька щорічна насолода. Вони просто чудові виконавці і є причина, чому вони фактично єдиний регулярно активний гурт другого покоління, який досі існує. Найгірше Red Velvet. Я не знаю. Найгірше Red Velvet або Stray Kids? Ти що, дурачок? Ну, смаку у тебе нема, понятно? Я його блокую. Сенсі, Stray Kids, блядь, щас почитаю, мені ж цікаво. Але не з тих причин, що, як ви думаєте, Red Velvet грали дивовижно, і їхній вокал був живим і прекрасним, абсолютно Венді насправді, але енергія натовпу була просто жахливою, і я не маю уявлення чому. Ніхто не підспівував, не було оплесків чи скандувань фанатів, учасникам буквально доводилось просити натовп співати та шуміти. Це було так дивно. Stray Kids були просто справді велик... у великому залі, де в мене були жахливі місця, і я нічого не міг бачити чи чути, а їхня дискографія настільки басова, що через деякий час там стало досить приголомшливо, але я був надзвичайно вражений їхньою енергією та духом, і натовп їх полюбив.
За місця треба боротися, як боровся я. Добре, я зняла обвинувачення, бо ну, буває, що не пощастило, не пощастило з місцем. І з басами. Ну, не нравляться йому шумні пісні. Нащо ти йдеш на чуваків, яких буквально називають в простонароді стройкою? Нащо тоді йти, якщо тобі не нравляться такі, да? Коротше, третє питання. Якими були Лі Серафім? Відповідь. Я бачив гурт Лі Серафім у розпал їхнього потяга ненависті та скандалу на Коачела минулого року і вважаю їх чудовими. Це була фан-зустріч, а не концерт. Тому вони виконали лише п'ять чи шість пісень серед ігор та сесій запитань і відповідей, але вони дійсно виконали свою роботу. Чевон та Юнджин виконали акустичний гітарний перформанс, який звучав повністю наживо та був чудовим. Я б закликав усіх, хто ще не бачив їхнього виступу наживо, подумати, перш ніж сісти на потяг, де вони не вміють співати наживо. За моїм досвідом, вони співали наживо більшу частину часу і справді були чудовими. Наступні питання. Чи були ви на стадіонному концерті? Чим більше майданчик, тим більша ймовірність отримати квиток на мій улюблений виступ. Але я чув, що якість звуку та краєвид там погані, а також довший час очікування через забагато людей. Чи краще концерт на арені, ніж концерт на стадіоні, з точки зору загального задоволення? Я був лише на одному k-pop шоу на стадіоні і, чесно кажучи, це не був мій улюблений. Я був у розпачі і майже нічого не чув, окрім криків інших фанатів, а самі артисти на сцені були буквально маленькими. Графіка на знімальному майданчику позаду них не була чітким зображенням їх самих, а радше спецефектами. Тому я просто нічого добре не бачив. Абсолютно не ображаю артистів, вони були абсолютно фантастичні. Але в майбутньому я б робив лише стадіон для своїх ультимейтів. K-pop настільки багато в чому залежить від візуального ряду та хореографії, що для мене немає сенсу, якщо ти цього насправді не бачиш. Коротше, щодо стадіонів, типу, я ще ніколи на стадіоні величезному не була, я тільки була на маленькому стадіоні, там було щось до п'ятнадцяти тисяч людей, до двадцяти. І скоро буде, або вже, я не знаю, коли вийде це відео, коротше, я дуже боюся концерту Stray Kids, бо я йду на два дні, і це так страшно, бо там, типу, величезний, величезна арена на вісімдесят тисяч людей, і це мене справді лякає. Бо, по-перше, скупчення народу вісімдесят тисяч, Я боюсь всяких терактів і такої хуйні, я боюся криків, скупчення народу, як я туди зайду, як я звідти вийду. І, типу, шкода, що скізи настільки популярні, що, типу, їм або такі стадіони, або нічого, да? Тому, ну, що поробиш, да? Коротше, на той, на то питання відповіла ще інша людина, типу, свій досвід розказала. Я був на бі ті ес один раз на звичайному Венус, сімнадцять тисяч, і двічі на стадіоні в іншій секції. Також ще раз на стадіоні для фестивалю k-pop. Чесно кажучи, мені більше подобаються менші місця, вони здаються більш інтимними, і мені більше подобається темна обстановка, тому я насправді віддаю перевагу Венус до сімнадцяти тисяч, більше, ніж стадіону. Чесно кажучи, бі ті ес на стадіоні все одно були досить вражаючими. Єдиний недолік було те, що для першої половини було недостатньо темно, і багато чого відбувалося ще при денному світлі. Як уже здогадувалося, мені просто більше подобається атмосфера, коли все темно. Світло виходить набагато краще. З іншого боку, перший раз був на третій трибуні, мабуть, це було кровотеча з носа. Цей термін мене просто бентежить. Вони справді були маленькими, але, мабуть, найбільше мені подобалося з цього ракурсу те, що я міг бачити все світлове шоу, чого я взагалі не зміг зробити на своєму першому концерті бі ті ес, бо стояв. Бачити хвилі лайтстіків, усі зміни кольорів було справді приголомшивим досвідом. Окрім того, я бачив їх справді маленькими. Другий раз для бі ті ес я був у підзоні, яка була ще дуже далеко позаду. Звідти я трохи бачив їх на, на сцені, але це було важко. Але також, знову ж таки, було справжнє задоволення бачити все світлове шоу світлових паличок. Але також, що мене вразило, так це те, що всі фани ніби луною відлунювали вниз. Важко пояснити, але це було те, чого я ніколи не відчував у такому величезному місті з такою кількістю людей. Насправді, великим плюсом було те, що концерт був набагато комфортнішим і приємнішим, тому що навіть квитки в підзону були місцями для сидіння. Я насправді ненавиджу квитки стоячі у дуже популярних групах після того, як зробив це три рази. І для мене час очікування насправді не здавалося довшим, ніж на менших майданчиках, але, можливо, це було пов'язано з хорошою організацією стадіону або поганою організацією місця проведення. Третій раз на стадіоні був поганим. Це був зовсім інший стадіон, і якість звуку була справді не дуже поганою. Я відчував лише баси. Я не дуже добре чув артиста, але фестиваль загалом був повним провалом з боку організації. Враження від стадіону навіть близько не здавалося таким ж вражаючим, як для бі ті ес. До того ж, це було знову під яскравим денним світлом. Висновок, вибачте, я все описав ікс ді.
Я думаю, що якби у артиста були невеликі майданчики, то я б віддав перевагу їм. Вони просто більш інтимні, а це вже означає більше задоволення. Але я б все одно сказав, що стадіон може принести таке ж задоволення, якщо організація зробить це правильно. Наявність справді хорошої звукорежисерської служби, яка розуміє місце проведення. Я б не пропустив лише тому, що це стадіон, це просто інший досвід, але він менш інтимний, незалежно від того, що вони роблять. М- ну, давайте, давайте так, не, по чесноку. Якщо б, наприклад, Скізи або бі ті ес зараз робили свої концерти в маленьких майданчиках, скільки б коштували ці квитки?
І як швидко люди повбивали б один одного.
І як швидко люди повбивали один одного, каже Ада. <laughs> Коротше, ну це ж треш. Це була б війна, розумієте? Люди б гризлися за те, щоб отримати квитки за тисячу мільйонів доларів, да? Бо маленькі майданчики — це дуже дорого, бо артисти дуже популярні і, типу, ну, самі розумієте, да? Наступне питання. Який ваш досвід із Stray Kids? Я ніколи не був на концерті Stray Kids, але мені дуже цікаво дізнатися, який досвід мають інші. Відповідь автора, не моя. Я вважаю, що Stray Kids були чудовими. Я бачив їх двічі, і їхня енергія була шаленою. Я пробачила його, да? У них було чудове поєднання сольних та групових виступів, а енергія публіки була шаленою. Також було дуже цікаво побачити, які учасники популярніші в Кореї. Публіка просто втрачала розум від Синміна. Клас! Він точно здавався найпопулярнішим. Ого! В Європі Срірача. Хан особливо вразив мене своєю грою на гітарі, енергією та вокалом, репом. Він просто здається таким впевненим у собі, що особливо важливо, тому що я знаю, що він бореться з тривогою та досить сором'язливий. Тому круто, що сцена – це місце, де він відч-, почувається так комфортно. Єдиним недоліком для мене був розмір залу. Він був просто величезним, і в мене були погані місця, тому я ледве щось бачив. І єдине, що я чув, це крики натовпу навколо мене. Це справді проблема залу, а не скізів, лол. Хтось відповідає на питання, інший, не автор. Не автор допису, але я бачив Stray Kids двічі. Один раз у їхні дебютні роки, у сімнадцятому році, ого, олди тут.
М, А інший раз у двадцять другому році на їхньому фінальному концерті «Маніяк» у Сеулі. вісімнадцятий рік був музичним шоу у Берліні, тому вони виступали на сцені з дуже невеликим сетом, але я досі яскраво пам'ятаю їхню величезну енергію та щастя на сцені. Ви дійсно відчували, наскільки вони насолоджуються цим і бачили стільки фанів. Їхній фінальний концерт у Сеулі був неймовірним. Я сидів у другій трибуні так далеко, але ви могли відчувати їхню енергію аж до самого кінця. Дизайн сцени та відеодизайн були... Я не можу знайти слів, щоб це описати. Вони були справді такі-такі неймовірні. Кожен учасник був неймовірний, але я не можу брехати і, чесно кажучи, стенерство Чанбіна мене там розбило, оскільки це був фінальний концерт у Сеулі. Вони приїхали на менших машинах перед другою трибуною, тому я зміг побачити їх набагато ближче, і вони справді намагалися взаємодіяти з якомога більшою кількістю фанів. Концерт також був досить довгим, близько трьох годин. Порівнюючи їх обох, вони справді зросли як виконавці та артисти, але не втратили ні краплі своєї пристрасті. Вони точно мають дуже високий рівень у своєму виконанні та здатні дарувати дивовижне шоу. Да-да. Да-да. Яким був концерт Red Velvet? Red Velvet насправді був моїм першим k-pop шоу. Дівчата були неймовірні та весело занурились у свій старий каталог. І я відкрила для себе нових фавок. Вони абсолютно приголомшливі. Наживо, а в Ері найгарніше волосся, яке я коли-небудь бачила. Лол. Одне, що я можу сказати, це те, що енергія публіки була неймовірною. Учасниці активно заохочували фанів співати та допомагати людям зі словами. Після кожної пісні була секунда оплесків, а потім наставала повна тиша, поки всі чекали наступної. Щоб було зрозуміло, я не думаю, що це була вина учасниць. Вони були надзвичайно енергійними та викладалися на повну, особливо Венді. Я не маю уявлення, що було з публікою того дня, але я справді пішла, думаючи, що всі k-pop шоу будуть такими, і насправді вони не такі. Наступне питання. І так, питання. Як вам Twice? Я бачила Twice чотири рази, п'ять буде наступного місяця. І вони просто неймовірні. Вони мій улюблений дівочий гурт, і моє захоплення ними зростає з кожним разом, коли я їх бачу. Вони просто фантастичні, я бачила їх двічі на їхніх сценах у Сеулі у двадцять третьому році. Не можу повірити, що в них не було корейського концерту вже ці-, цілих два роки, а потім на їхніх фан-зустрічах з нагороди їхньої річниці.
Щодня протягом останніх двох років. Я була в кімнаті на культовому виступі Намоджі десять хвилин. ten minutes, окей? І клянусь, моя душа покинула моє тіло. Ха-ха. Наступні питання. На якому концерті G-Idle ви були? Як вам цей концерт? На останньому з них був більший стрибок у сценічній постановці порівняно з першим. Ви іноземець чи кореєць, і вам просто цікаво, чи легко доступні корейські концерти для іноземців? Що було найприємнішим для вас? Чи відвідували ви ті фестивалі чи церемонії нагородження, де виступає кілька груп? Автор відповідає: чудові питання, дякую, що запитали. Я бачив виступ G-Idle під час їхнього туру у I Feel Free T у двадцять третьому році. Це був досить маленький майданчик і скромна сценічна постановка, але вони просто вразили. Я б хотів побачити їх з більшим бюджетом і більшим майданчиком. Я знаю, що вони впораються з цим. Чувік або чувіха спочатку каже, малі, ой, великі майданчики хуйня. А тепер він каже, малі майданчики хуйня, я б хотів, щоб вони були більше. Определись, будь ласка, ну, остановись, трошечки подихай, подумай, що ти хочеш в цьому житті, да? А потім уже якось, ну, трошечки, да? Ну, подумать надо. Відповідаю на друге питання. Я іноземець, але маю вид на проживання, тому маю доступ до всіх корейських версій сайтів з продажу квитків, що дуже допомагає. Я практично ніколи не був єдиним іноземцем на концерті, крім Ву, Ах, але той концерт був маленьким, лол, купа іноземців ходить на k-pop концерти тут. Цікаво, там що якісь обмеження на іноземних іноземців? Найприємніший виступ – концерти SHINee завжди веселі, вони завжди бейбіться з Теміном. Ха-ха. Мені особливо сподобався минулорічний виступ, де всі сиділи на краю сцені, сцени і Темін, навіть не усвідомлюючи цього, схопив Мінхо за стегно і просто тихо масажував його, поки він говорив, а інші сміялися і називали це його стегном емоційної підтримки. Мені також дуже-дуже подобався виступ Юнгі в кінці останнього шоу, де він вперше показав нам татуювання сімки. Я був на одному фестивалі Waterbomb, і я побачив Найон, Теміна, Вейв, Бібі, Джейсі та багато інших. Перші кілька годин були дуже веселими, але потім була велика перерва між усіма великими виступами та Теміном, хедлайнером, тож всі просто сиділи під дощем, холодні та мокрі, близько чотирьох годин. Ха-ха-ха. Але я б пішов ще раз, якби мені сподобався лайнап. Наступне питання. Які ваші професійні поради щодо відвідування концертів?
Запису відео фанкамів та купівлі мерчу. І його одразу відповідь. Гаразд, поради професіоналів для кожного. Відвідування концертів. Беріть із собою багато води та джерело цукру вуглеводів. Концерти дуже виснажливі. Спекотно, ви втрачаєте воду через піт. Важливо бути зволоженими та мати високий рівень глюкози в крові. Також захист вух. Ви не зможете насолоджуватися майбутніми концертами, якщо у вас болить вухо. Одягайтеся елегантно, якщо сидите. Одягайтеся зручно, якщо стоїте. Запис фанатських камер. Переконайтеся, що налаштування камери вашого телефону налаштовані на найвищу частоту кадрів в секунду, на найвищу роздільну здатність. Це для iPhone. Натисніть і утримуйте екран, щоб зафіксувати фокус, а потім проведіть пальцем униз, щоб зменшити експозицію. Це запобігне пересвічуванню та знебарвленню відео. Ніколи не турбуйтеся про фотографії, просто використовуйте скріншоти з ваших відео пізніше. Поради. Купівля мерчу. Якщо ви в Кореї, більшість артистів роблять попереднє замовлення мерчу та самовивіз, що зекономить дуже багато часу та означає, що у вас більше шансів щось дійсно отримати. Наприклад, кілька тижнів тому команда J-Hope запровадила можливість замовляти мерч у радіусі дві з половиною кілометрів від місця проведення заходу, починаючи з десятої ранку. Тож я просто доїхав потягом до станції в радіусі дві з половиною кілометри приблизно о дев'ятій сорок п'ять ранку, замовив мерч о десятій ранку на Weverse, а потім забрав його на наступному концерті того ж вечора, без черг. Тож я б рекомендував зробити саме це. Одна, одного разу я двічі чекав на мерч близько шести годин, і воно того просто не варте. Лол. Автор дав дуже корисні поради, і вони мені, в принципі, пригодяться, перші дві точно, а ну, другі, понятно, ні, бо я ж не в Кореї. Ось, дуже класні поради. Типу, водичка та глюкоза, вообще супер, ну класно. І запис фанатських камер. В принципі, на цьому відео закінчується, на цих прекрасних, чудових порадах. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями і не забувайте підписуватись на наші інстаграми з Адою. Я тут залишу лінки наші, і внизу буде посилання, якщо вам треба. Ось. Тому на наші всі соцмережі, типу у нас є TikTok, телеграм-канали, твіттери і всяка така фігня, типу, да. Підписуйтесь, будь ласка, на нас всюди, діліться цим відео з друзями, ставте лайки, пишіть коментарі і bye! А, почекай.
Можливо, можливо, ви можете написати нам е, свої, свій досвід, бо мені цікаво почитати перед концертом, бо я дуже сильно хвилююся, дуже сильно хвилююся за свій перший k-pop концерт, саме концерт на стадіоні, і напишіть, будь ласка, свої, свій досвід в цьому. Тому всім дякую за перегляд. Bye!